Можна спробувати любов на смак, а на запах? Я вам, я вас запевняю, що так можна. Якщо ви любите якусь людину, і навіть вона не поруч із вами, але ви хочете, щоб вона е, відчула вашу любов, ви ма- можете знайти найкраще, найсмачніше, найзапашніше, що тільки можна, а це крафтові українські смаколики, і е, попросити нам, щоб ми зібрали для вашої коханої людини е, ось такий великий стратегічний панський запас, а ми ще й напишемо листівочку, в якому на звороті е, напишемо все, що ви забажаєте, будуть, будуть знати це тільки ми, ви і ваш візаві. А, і подивіться, будь ласка, а ось цим секретом ми вже ділимося із вами, з нашими підписниками, е, у таких великих стратегічних запасах. У нас ідуть ковбаски варенокопчені, ковбаски домашні печені на дровах, ковбаска з язичком, грудинка, баличок, ошиєчок, сало з печі, ось таке, погляньте, яке е, прекрасне томлене, сир сулугуні, соуси екологічні українські. Всю цю смакоту можна замовити у нас, ми їх пересилаємо людині.